Боже, як мене це все достало. Я вже не видержую, коротше. Дивіться, в моїх руках штука, яка потрібна кожному українцю за кордоном. А мене хотіли розвести на бабки, коли я там пробив колеса. Ну як пробив, їх спускало там на атмосферу за 2 дня десь приблизно, да? І я приїхав на шиномонтаж, і вони, ну вони так всі делают. Вони тут в Європі молодці, у них бізнес хорошо працює. Ти приїжджаєш на місце, де тобі можуть зробити ремонт колес. І вони такі кажуть: "Ну ми це ремонтувати не будемо, там сложно". І тут же на місці вони продають нові колеса. І вони кажуть: "Давай ми тобі нові, і ми ще там безплатно тебе забортуємо". Но за оці два колеса мені казали 200, 120 фунтів чи 150 фунтів, це майже 200 євро, да? І от я вам зараз покажу, як з допомогою такої штуки зекономити собі деньги, время, і вона просто у вас завжди має лежати в машині, особливо в Британії, та і в Європі так само, бо це дуже дорого. На трасі ви ж не можете собі самі там колесо міняти чи щось. Не дай Боже, ви в Германії собі колесо будете на автобані самі міняти чи десь іще. Вас там оштрафують на страшні бабки. Ну все, поїхали, значить, показую, як воно працює. А, до речі, от вам вставочка, як виглядають дороги в Британії, <laughs> щоб ви розуміли, і такі дорог більшість. Коротше, вам британські дороги. Просто на ходу зупинився. Все тут таке. Через кожні 100 метрів таких участків куча. Перший раз в житті у мене всі чотири колеса на машині пробиті. У мене в Україні такого не було, щоб всі чотири колеса були на машині пробиті. Навіть коли я їздив там на фронт, возить по полям, по лісам, навіть там у мене не було чотири колеса пробитого. Тут, значить, беремо наш чудо герметик. Він розрахований на два колеса. Тут майже 500 мл. По 200, по 230 треба на одне колесо. Просто тут важко відслідкувати. Пробуємо. Так, цю штуку чиназис. Одіваємо сюди. Опа, отак воно виглядає. Це ми в прикурюватель в машину. Так, ну, а це ми накручуємо сюди на золотничок. До речі, колесо треба підспустити, щоб ви розуміли. Накачав я, дивіться, до потрібної атмосфери. Ну, це 35 PSI я качаю, або там 2,2, 2,2, коротше, 2,4, 2,5 атмосфера по-разному. Інколи 2,1. Накачали, все, закрутили і поїхали. Треба, щоб воно розкрутилось. Покатались, покатались, на наступний день ще підкачали колесо, по опиту, все нормально. Ну, взагалі за 8 євро можна собі машину зробити. Все, на зв'язочку, па-па.